Я вас всіх вітаю. Сьогодні я вирішив почати разом з вами читати Євангеліє Святого Марка. І сьогодні ми почнемо читати це Євангеліє. Ми вже казали з вами дві неділі про Слово Боже, що воно є авторитетним словом для кожного з нас, що воно дієве, це Слово Боже в нашому життю. А почало воно діяти коли? Тоді, коли ми його вперше почули, і це було дійсно Євангелія для нас. Чому? Що таке Євангеліє? Євангеліє – це добра звістка. Це була добра звістка для нас, тому що ми пізнали, що ми є грішники, що ми не маємо миру з Богом, але добра звістка була в тому, що ми маємо можливість примиритися з нашим Богом через смерть Ісуса Христа і Його Воскресіння. І ми читаємо Святе Євангеліє від Марка з першого розділу, з першого вірша. Ми читаємо, сам Марк пише, початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. З перших віршів він говорить про те, що є це початок Євангелія, яку приніс Ісус Христос на цю землю. Оцю добру звістку Він приніс на цю землю. Так, не, трішечки я розкажу зараз про це Євангеліє. Хто був Марк? Ми розуміємо, що він не був апостолом Ісуса Христа, але чомусь він описує життя Ісуса Христа. І коли досліджують це питання, хто він був, то з'ясувалося те, що він колись мав близькі стосунки з апостолом Петром. Якщо ми будемо читати послання до послання апостола Петра, то п'ятим розділом ми знаходимо наступні слова. Я коротко, каже Петро п'ять дванадцять, написав через Силуяна, як гадаю, вірного брата, закликаю та свідчу, що це Божа благодать правдива, що ви в ній стоїте. Вітаю вас разом вибрана церква в Вавилоні і Марку, мій син, вітайте один одного поцілунком любові. І ми бачимо, що й тут згадується про Марка. Він його називає Петро своїм сином, але ми розуміємо, що і Павло Тимофія називав своїм сином. Це були духовні діти цих апостолів, які свідчили, навчали людей. Також ми можемо згадати події, які записані у дії святих апостолів, дванадцятий розділ, то ми читаємо вище, це одинадцятий вірш, ми читаємо наступні слова. Це після того, як Петра Бог звільнив з в'язниці, Янгол його провів через вулиці, і ось з одинадцятого вірша ми читаємо: сказав же Петро, притомнівши, тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського. А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. Він прийшов до садиби Марії, це була мати Івана, званого Марком. Можливо, там Петро познайомився з цим Марком, і вони мали спілкування. І, можливо, та, тоді цей Марко й почув ці слова про Ісуса Христа, хто Він був, що Він робив. І Марко мав таку, таке бажання написати про життя Ісуса Христа. Також ми знаємо, що він писав це Євангеліє, показуючи Ісуса Христа як слугу Божого. Якщо ми беремо, читаємо Євангелія від Матвія, Матвій писав для євреїв, там багато є посилання на Старий Заповіт. Якщо ми, наприклад, беремо, читаємо Євангеліє від Івана, то це Євангеліє, де Христос показаний нам як Син Божий, як Божий Син. Євангеліє від Луки – це Христос як людина. Бо ми бачимо, і Лука описує як історію про Ісуса Христа. То Марк, він думається так і говорить про те, що він писав для язичників. І це Євангеліє було адресовано для римських граждан, щоб вони почули про Ісуса Христа і що Він зробив. Є для цього багато таких припущень, ну, що дійсно те, що він писав, воно адресувалося саме для язичників. І ми бачимо, що на початку він каже, що це є початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. І голос того, хто кличе у пустині: готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Як у пророка Ісаї написано. І ми бачимо, що ця Євангелія, вона починається задовго до того, як прийшов Ісус Христос. І як я вже казав неодноразово, що усе Слово Боже, воно говорить нам про Ісуса Христа. Це є добра звістка для кожного з нас. Чому? Тому що з самого початку ми бачимо, як гріх прийшов у цей світ і почав панувати. І з цього місця вже ми бачимо, є пророцтво про те, що прийде той, хто буде вражати змія.
Хто його, хто одержить перемогу над цим змеєм, над сатаною, над лукавим. І це звістка про Ісуса Христа, який повинен прийти свого часу і вмерти за гріхи усього людства. І він, Марко, звертається і каже, що у пророка Ісаї вже було написано. І ми знаємо, що пророк Ісая багато говорив про Ісуса Христа. Він не розумів, як це буде, але Бог йому відкрив образно, що воно буде, як будуть проходити ці події. Ми можемо згадати п'ятдесят третій розділ, якщо я не помиляюсь, де говориться про страждання Ісуса Христа, яке Він мав витерпіти заради того, щоб вмерти за наші гріхи. Але ми бачимо також, що пророк Ісая пише, що перед обличчя посилає свого посланця, який перед тобою дорогу приготує. Це про Івана, який повинен був прийти і приготувати цей шлях для Ісуса Христа. Голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступу був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. Його задача Івана була підготувати народ. До чого? До того, що повинен прийти Син Божий. І ви повинні його зустріти з чистим серцем. Зустріти його, як подобається, як Царя Божого, Царя Небесного, Сина Божого. І він каже, Іван, що приготуйтеся до цієї зустрічі. Він хрестив у покаяння. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс рем'яний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: услід за мною йде он, потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. Якщо ми повернемось до Старого Заповіту, то ми пам'ятаємо, що священник, який входив до Святої Святих, повинен був умивати себе, щоб увійти чистим до Святого Святих. Щоб увійти на зустріч з Богом і зустрітися з Богом, вони повинні були готуватися, вони омивали себе, одяг свій, одяг свій мили, стирали, там прали. І ми бачимо, що Іван робить те саме, каже, що я вас хрещу водою у покаяння, омиваю ваші серця від гріха, щоб ви з чистим серцем могли зустріти Сина Божого. А Він, каже, буде хрестити вас Духом Святим.
Для Ізраїля це було щось нове, незрозуміле, але це було пророцтво, що коли Христос буде вмирати на Голгофському хресті за наші гріхи, Він перед цим скаже, що я не залишу вас сиротами, я пішлю Духа Святого, Духа Втішителя, який буде нагадувати вам ці всі слова. Це буде сила, яка допоможе вам йти по життю. І після Його Воскресіння пройде деякий час, і Дух Святий зійде на цю землю. І ми бачимо, що це пророцтво, воно вже виконалося. І з дев'ятого вірша ми читаємося, що сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галилейського і від Івана хрестився в Йордані. Він хрестився. Якщо ми читаємо інші Євангелія, то Іван не хотів його хрестити. Каже, це мені потрібно у тебе робити. А він каже, я це роблю для того, щоб виконати усю правду. Так повинно бути. І дійсно Христос є прикладом для кожного з нас, як нам треба робити усю правду. Ми повинні намагатися виконувати всю правду. Все, що Бог нам каже, говорить, ми повинні його виконувати. Прийшов з Назарету Галилейського Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходить на нього. І голос із неба почувся: ти син мій улюблений, що я вподобав його. І ми бачимо, що ось у цих віршах ми бачимо усю Святу Трійцю. Бог Отець, Бог Дух і, звісно ж, Бог Син Ісус Христос. Тобто Свята Трійця. Коли Христос хрестився, то Дух сходив і голос з неба почувся: ти син мій улюблений. Сам Бог засвідчив, що Христос, Він є не той, що призначив, назвав себе так, що Він забрав славу Божу до себе, що Він є самозванець якийсь. Ні. Він дійсно був Сином Божим, і Бог каже, я вподобав його. Якщо ми дивимося на історію Ісуса Христа, що був момент, коли Бог каже, кого послати, а Він каже, пішли мене. Він добровільно, Христос, прийшов на цю землю, щоб вмерти за наші гріхи. Бог його вподобав, бо Він побачив його бажання, що Він зголосився прийти на цю землю і вмерти за наші з вами гріхи. І зараз повів його дух у пустиню, він був сорок днів у пустині, випробуваний від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели.
Дух його веде у пустелю, щоб там спокусити і щоб там показати, наскільки Ісус Христос залишається вірним своєму Отцю. Він залишився вірним Богу до кінця. Йому було важко, сорок днів він був у пустелі, сорок днів, сорок ночів. Інші євангелісти більш так подробно описують це. І ми бачимо, він випробуваний від сатани, перебував зі звіриною, і людей не було. І янголи йому служили. Він пройшов це випробування після хрещення. І коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. На самому початку Марко пише, що це є початок Євангелії Ісуса Христа, початок доброї звістки. І що це була за звістка, ми вже прочитали з вами в п'ятнадцятому вірші. Збулися часи, і Боже Царство наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію. Це те, чого сьогодні Бог очікує від людей, що вони зрозуміють це, що Боже Царство вже є на землі. Що воно вже прийшло, воно і знаходиться в серці кожного з нас, вірного Богу. Ті, хто прийняли Христа як свого Спасителя. Якщо ми покаялись, увірували в Євангелію, то Дух Святий перебуває в серці спасеної людини. Але перед цим ми читали з вами, що пророк Ісая говорив: перед обличчя посилає посланця, який перед тобою дорогу твою приготує, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Це говорив Ісая. Говорив про той момент, коли Христос повинен був прийти до Івана і хреститися від нього і проповідувати. Але ми з вами розуміємо, що це також говориться про що? Про те, що колись Христос з'явиться вдруге. Він прийде за своєю церквою. І питання, чи готовий я до цієї зустрічі? Що я роблю сьогодні для того, щоб підготувати цей шлях для Ісуса Христа, коли Він прийде? Він посилає свого посланця, який перед тобою дорогу приготує. Ми сьогодні теж є посланці, які повинні приготувати цей шлях для Ісуса Христа. Ми сьогодні повинні будувати церкву, говорити людям оцю святу Євангелію, оцю добру звістку звіщати людям. Люди, ви знаходитесь у гріхах, але для вас є добра звістка. Бог вас любить.
Він віддав свого Сина, який вмер за вас. І ми повинні говорити, не мовчати. Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа. Рівняйте стежки йому. І дійсно, якщо сьогодні це Слово Боже є дієвим в моєму життю, якщо воно мене змінює і змінило колись, чому я кажу, що воно змінює? Тому що ми помиляємось іноді. Але якщо воно діє, воно нас колись змінило, і воно буде далі міняти, щоб зробити нас досконалими. Але досконалими повністю ми не зможемо стати ось тут на землі, але лише там на небі. І тому сьогодні, чую, чую, чувши про це слово, ми повинні його виконувати. Ми повинні пам'ятати, що ми несемо відповідальність перед Богом, як ми сьогодні чинимо, що, про що ми сьогодні говоримо і дійсно, як ми сьогодні живемо. Ми з вами, ті, хто охрещені Духом Святим, маємо цю силу звіщати Слово Боже і жити вірно і праведно перед нашим Господом. Нам нема виправдовування, що я слабкий, а я не можу, а мені важко. Сьогодні вже говорилося про спокуси. Сатана знає наші слабкі місця, але ми маємо Духа Святого. Якщо я знаю своє слабке місце, я повинен звертатися до Бога, просити у Нього, щоб Він мене підкріплював, давав мудрість, щоб наповнював Духом Святим, давав силу подолати усі випробування і залишитися йому вірним. І тому давайте сьогодні ми не будемо цю Євангелію закопувати, а будемо звіщати. Давайте будемо дозволяти цьому Євангелію змінювати наше життя, щоб ми дійсно становились досконалими. Ми бачимо, що Христос, Він прийшов і проповідував про Царство Небесне. Він прийшов, і йому не було легко, тому що народ, ми знаємо, його не прийняв. Він також пройшов через випробування, через спокуси, але він зміг залишитися вірним і стати прикладом для нас, що з Богом неможливого немає. З Богом ми можемо багато чого. Але із-за нашого небажання Бог не може інколи діяти в нашому житті, тому що ми йому забороняємо. Ми беремо на себе, ми кажемо, я сам зможу, я сам хочу, мені потрібно. Але давайте усюди і завжди довіряти нашому Богу наше життя, віддавати наше життя в Його руки, щоб Він нас вів по цьому життю. І да буде нашому Богу слава, хвала за все. Амінь.
Амінь.